Маріє, з надії кличемо до Тебе. О Маріє, Мати Божа, поможи нам. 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 Запрошую в коментарях залишати намірення, які ми після кожної десятки будемо зачитувати і в цих наміреннях молитися. Зокрема, молимося за всі необхідні ласки для Ольги, Лесі, Юлії, Галини, Ольги, за Божу поміч. О Марії, Мати Божа, неустанної помочі, вислухай голосу душ благаючих. Марія нам хоче помогти, Марія нам може помогти, Марія нам багато помагала, Марія нам іще поможе. О Маріє, з надією кличемо до Тебе. О Маріє, Мати Божа, поможи нам. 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 О Маріє, Мати Божа неустанної помочі, вислухай голосу душ благаючих. Марія нам хоче помогти, Марія нам може помогти, Марія нам багато помагала, Марія нам іще поможе. О Маріє, з надії кличемо до Тебе. Цю десятку вервиці будемо жертвувати за намірні сім'ї Бай, Вербіцьких, також за всіх, хто нас просив про молитву, за тих, кому ми обіцяли, що будемо молитися, особливо за тих, за кого ніхто не молиться. <clears throat> О Маріє, Мати Божа, поможи нам. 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 О Маріє, Мати Божа, поможи нам.
Мати Божа, поможи нам. О Маріє, Мати Божа, поможи нам. О Маріє, Мати Божа, поможи нам. О Маріє, Мати Божа неустанної помочі, вислухай голосу душ благаючих. Хоче помогти, Марія нам може помогти, Марія нам багато помагала, Марія нам іще поможе. О Марії, з надії кличемо до Тебе. Молимося за всіх, хто зараз з нами є на трансляції. Молимося за наших рідних, близьких <clears throat> нам людей. Також запрошую свої намірення залишати в коментарях, в яких ми продовжуємо молитися. Зокрема, молимося намірення сім'ї Одарки за оздоровлення Оксани після ДТП. О Марії, Мати Божа неустанної помочі, вислухай голосу душ благаючих. Марія нам хоче помогти, Марія нам може помогти, Марія нам багато помагала, Марія нам іще поможе. О Марії, з надії кличемо до Тебе. О Марії, Мати Божа, поможи нам. О Маріє, Мати Божа, поможи нам. О Маріє, Мати Божа, поможи нам. О Маріє, Мати Божа, поможи нам. <clears throat> О Маріє, Мати Божа, поможи нам. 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 Поможи нам. О Маріє, Мати Божа, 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 поможи нам. <clears throat> О Маріє, Мати Божа неустанної помочі, вислухай голосу душ благаючих. Марія нам хоче помогти, Марія нам може помогти, Марія нам багато помагала, Марія нам іще поможе. О Маріє, з надії кличемо до Тебе. Молимося за навернення Ярослава, за щасливу долю Ольги, молимося за всіх подорожуючих, особливо за завтрашній день, хто буде подорожувати, за щасливу дорогу, за повернення додому. Молимося за Божу опіку всіх воїнів України. Також запрошую в коментарях залишати свої намірення, в яких ми продовжуємо молитися. Запрошую поділитися трансляцією, можливо, ще хтось долучиться до нашої спільної молитви. О Маріє, Мати Божа, поможи нам.
О Маріє, Мати Божа, поможи нам. О Маріє, Мати Божа, поможи нам. О Маріє, Мати Божа, поможи нам. О Маріє, Мати Божа, поможи нам. О Маріє, Мати Божа, поможи нам. О Маріє, Мати Божа, поможи нам. О Маріє, Мати Божа, поможи нам. О Маріє, Мати Божа, поможи нам. О Маріє, Мати Божа, поможи нам. Молимося за здоров'я Ігоря, Зиновія, Федіра, Олега, Миколи, Романа, Олександра, за збереження сім'ї Алли та Тараса. Під Твою милість прибігаєм, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але від бід визволи нас, єдиночистає і благословенна, Пресвятая Богородице, спаси нас. Моїм постійним товаришем сьогодні є біль, пульсуючий, виснажливий, постійний біль. Здається, що його присутність витісняє кожну думку про тебе, мого Ісуса. Твоя присутність бореться зі стражданнями за мою увагу. У цей момент ці двоє є несумісними. А все ж, чи це так є? Це біль чи жалість до себе відводить мене від тебе. Біль є сильним почуттям, і твоя присутність є досвідом віри, чистої, глибокої. Якби ти заспокоїв мій біль, одне приємне відчуття переповнювало б інше болюче відчуття. Це було б своєрідне духовне знеболювальне, немов аспірин. Дія його тривала б дуже короткий час, і знову розгорілася би битва за панування, чи є світло, яке ти хотів би мені дати, мій володарю. <clears throat> Чи, можливо, я чогось не помітила, чи я не проминула ліс, не побачивши його за деревами? Так, замість того, щоб бачити нас разом, Ісусе, я бачила нас поодинці. Ти десь там на горі, і я, бідна, тут шукаю допомоги та розради.
Та я не змогла усвідомити, що ти вже дав мені полегшення через медицину та лікарів. І більше залишається це також ти насправді, ти. Та ти не тільки у болю, ти терпиш цей біль зі мною. Ти не впускаєш страждання в моє життя, а потім відходиш у бік і спостерігаєш за моєю реакцією. Ні, ти переживаєш кожне хвилювання зі мною, адже ти сказав нам, що коли ми хворі і хтось навідує нас, підтримує нас, полегшує наші труднощі, то вони віддають цю любов, турботу тобі. Мені не потрібно шукати тебе за межами моїх страждань. Мені потрібно, зовсім не потрібно пояснювати кожен біль. Ти відчуваєш усе зі мною. Ми поєднані. Мій біль є твоїм, а твій біль є моїм. Я зцілююся, <clears throat> коли відчуваю всяке хвилювання. Я змінююся, коли приймаю всяку нову можливість. Я почуваюся сильнішою, коли більше пізнаю свою слабкість. Наші погляди повільно зустрічаються, і ми збираємо сльози одне одного в келих волі Отця. Любов у твоєму серці зворушує моє, і нові сили наповнюють мене, коли ми разом віддаємо себе задля спасіння душ. Я доповняю на моїм тілі те, чого ще бракує скорботам Христовим. Твоя присутність є такою близькою, що я її не бачу. Твій біль так переплівся з моїм, що я не можу вирізнити його зі своїх почуттів. Ти так близько, що я майже цілковито тебе втрачаю. Не дивно, що я шукаю і не знаходжу. Як може хтось шукати того, хто пропав, шукати того, хто вже присутній, гукати до того, хто знає його кожну думку? Так, мій біль є частиною, маленькою порцією. Ти переживаєш його також, і він раптом здається таким маленьким.
Ми продовжуємо молитися. Будемо молитися вервицю непорочного зачаття Пресвятої Богородиці. Нагадую, що ми молимося в ваших наміреннях, свої намірення запрошую писати в коментарях. <clears throat> Ми молимося за збереження сім'ї Алли та Тараса. Молимося за здоров'я Степана, Галини, Сергія, Богдана, Романа, за здоров'я Ірини, Максима, Лілії, Володимира, Ольги, Лесі, Юлії, Світлани. <clears throat> За маленьких дітей нехай живуть у мирі. <clears throat> Ми продовжуємо молитися. Після кожного намірення будемо зачитувати ваші намірення, молимося в наміренні сім'ї Одарки. О Маріє, без гріха зачата, молися за нас, що до Тебе прибігаєм, і за всіх, хто до Тебе не прибігає, а особливо за ворогів Святої Церкви і осіб, посвячених Тобі. О Маріє, без гріха зачата, молися за нас. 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 О Маріє, без гріха зачата, молися за нас, що до Тебе прибігає, і за всіх, хто до Тебе не прибігає, а особливо за ворогів Святої Церкви і осіб, посвячених Тобі. Молимося за здоров'я Сергія, Ігора, Алли, за зцілення від раку для Наталії. Молимося за всіх воїнів на фронті, мир Україні, нашу швидку перемогу. О Маріє, без гріха зачата, молися за нас. О Маріє, без гріха зачата, молися за нас. О Маріє, без гріха зачата, молися за нас.
О Маріє, без гріха зачата, молися за нас. О Маріє, без гріха зачата, молися за нас. О Маріє, без гріха зачата, молися за нас. О Маріє, без гріха зачата, молися за нас. О Маріє, без гріха зачата, молися за нас. О Маріє, без гріха зачата, молися за нас. О Маріє, без гріха зачата, молися за нас. О Маріє, без гріха зачата, молися за нас, що до Тебе прибігаєм, і за всіх, хто до Тебе не прибігає, а особливо за ворогів Святої Церкви і осіб, посвячених Тобі. Дорогі друзі, нагадую, що в коментарях ми можемо залишити свої намірення, в яких ми спільно молимося. Також запрошую поділитися трансляцією, можливо, ще хтось долучиться до нашої спільної молитви. О Маріє, без гріха зачата, молися за нас. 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 О Маріє, без гріха зачата, молися за нас, що до Тебе прибігаєм, і за всіх, хто до Тебе не прибігає, а особливо за ворогів Святої Церкви і осіб, посвячених Тобі. Цю десятку молимося за зцілення для Аліни, молимося за всіх, хто зараз перебуває в лікарні, за їхнє швидке одужання, молимося за дітей, яких маємо на вихованні, молимося за всіх дітей-сиріт. О Маріє, без гріха зачата, молися за нас. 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 О Маріє, без гріха зачата, молися за нас.
О Маріє, без гріха зачата, молися за нас. О Маріє, без гріха зачата, молися за нас. О Маріє, Мати Божа, без гріха зачата, молися за нас, що до Тебе прибігаєм, і за всіх, хто до Тебе не прибігає, а особливо за ворогів Святої Церкви і усіх посвячених Тобі. Молимося за здоров'я Анастасії, молимося також за Ольгу, Світлану, Юлію, Галину, Ольгу, Ольгу, Наталію, всі необхідні ласки для Лесі. О Марія, без гріха зачата, молися за нас. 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 Молимося за здоров'я Олександра, Марка. Під Твою милість прибігаєм, Богородице Діво, молитвами нашими у скорботах не погорди, але від бід визволи нас, єдиночиста і благословенна. Пресвятая Богородице, спаси нас. Дорогі друзі, нагадую, що в коментарях можна залишати свої намірення, в яких ми зараз маємо можливість молитися у ваших наміреннях. Також запрошую поділитися трансляцією. Можливо, ще хтось долучиться до нашої спільної молитви. Зараз ми помолимося вечірній молитві. Вседобрий Боже, з цілого серця дякую Тобі за всі добра, якими Ти мене сьогодні наділив. Дякую Тобі за поживу і здоров'я, дякую за Твою опіку та нещисленні ласки. Дякую Тобі за все, що я одержала задля заслуг Твого єдинородного Сина Ісуса Христа, мого найдорожчого Спасителя. Сповідаюся перед Тобою, мій Господи і Боже, у Святій Тройці Єдиний, з усіх моїх гріхів, якими я Тебе нині зневажила. З цілого серця жалію, що я зневажила Тебе, мого найліпшого Небесного Отця. Найбільше моє добро.
Прости ж мені все добре, Господи, а я щиро постановляю більше не зневажати Тебе. Боже милостивий, будь мені грішній. Боже, очисти гріхи мої, помилуй мене. Без числа нагрішила я, Господи, прости мені. Може, цей день, який я оце прожила, уже останній у моєму житті. Тому ще раз прошу Тебе, всемилосердний Небесний Отче, помилуй мене. Даруй мені ласку, що смерть несподівано не наскочила на мене. Даруй мені ласку, щоб я могла приготуватися до дороги на страшний Твій суд і осягнути те вічне щасливе життя в небі, яке Ти у найбільшому своєму милосерді приготував для добрих своїх дітей. Боже мій, я твердо вірю і визнаю все те, що Ти як відвічна правда об'явив, і чого нас свята Твоя Церква вірити навчає. Бо Ти ані сам помолитися не можеш, ані нас не можеш провадити у зло. У тій вірі бажаю жити і вмерти. Боже мій, я твердо надіюся, що задля заслуг Твого єдинородного Сина Ісуса Христа, нашого Спасителя, Ти обдаруєш мене потрібними ласками, щоб я тут, на цьому світі, виконувала Твою волю та цим заслужила собі на вічне життя в небі. Бо Ти нам прирік це дати і вірний єси в додержанні обітниць. Боже, не допусти до того, щоб я втратила небо. Боже мій, з цілого серця мого люблю Тебе понад усе, бо Ти є безконечне добро, гідне найвищої любові, Ти моє вічне щастя. А з любов'ю до Тебе люблю всіх ближніх моїх, як саму себе. Боже, даруй мені ласку любити Тебе щораз то більше і більше. Боже мій, з цілого серця жалію за всі мої гріхи, бережуся ними і твердо постановляю більше не грішити, бо ними, Боже, я зневажила Твою безконечну велич і батьківську любов, і завдала смерть Твоєму Синові Ісусові. Боже, прости мені мої гріхи та будь милостивий до мене.
Господи святий, Отче Всемогутній, предвічний Боже, від якого походить усякий дар і всяке добро. Дякую Тобі за Твої добродійства, що їх багато вилив єси на мене грішну і недостойну. Та сердечно молюся Тобі, та як дотепер милостиво вислуховувати мої молитви і виявив на мені свою доброту, так і назавжди виповняй добрі прохання мої і виявляй на мені багату милість Твою. Бо Ти щедрий і чоловіколюбний Бог, і Тобі славу посилаю Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Дорогі друзі,